Так, всім привіт. Сьогодні я отримав а, доступ до а, бета-тестування нового патчу до гри Stalker а, Легенди Зони. До Stalker Легенди Зони, трилогія, е, покращене видання, а саме до гри Stalker Тінь Чорнобиля, покращене видання. Там, коротше, е, всі ми знаємо, що в грі е, е, була мильна графіка, е, ну, да, от, і, коротше, ми, ой, тобто, мені сказали, що там буде, ну, покращена графіка вже, ну, на цей раз, ну, то був прикол, ну, знаєте, а, от, і зараз ми побачимо на власні очі по- по-справжньому покращену версію. От ми бачимо, ой,
Дай мені бутерброди з маслом.
от ми бачимо вже, коротше, ну, по-перше, ми бачимо прекрасний вид на ЧАЕС, а значить, ну, це, ну, сталкер, ну, видно. А, а ще, ну, тест, блядь, не видно. В принципі, можна почати грати. Я буду грати на а, сталкері, тому що, ну, гра, ну, Сталкер називається. От, о, от, і, ну, катсцени бачили, от. Ну, як ми бачимо, а, ну, зараз я дебіл добре.
От що, мічений, я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
От, ну, ми бачимо, а, явно,
Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимось, по твоїй темі спробую дізнатися.
ну, ми бачимо явно покращену графічну.
Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався.
<clears throat> Ми бачимо, ну, явно покращений графічний стан гри.
Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що.
А, Сидорович прям, ну, як в дитинстві.
Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
А, мічений, а, мічений прям, як я пам'ятаю, дуже кла- класний.
Або ж розмовлятиму, як з досвідченим сталкером. Отримуй завдання і єс.
Та, блядь, завали їбало. От. Е, е, я дуже, мені дуже подобається ця гра.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
І те, як, як вони покращили е, графіку, вона стала дуже, дуже класною.
Сталкер раз натішився, потім до тями прийшов, карту дістав, місце нової аномалії позначає і бурмоче собі.
От, і
Оце фарт, оце фарт, у такій сильній аномалії вціліти.
от, зараз ми підемо виконувати е, п, п, перше завдання.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
От, нам треба е, вбити е, е, за, з, забра, збрати інф, інф, інформацію в роз, роз, розвідника. От, ми йдемо саме, ну, це робити. Ну, я якби вже, ну, прошарений, я знаю, як грати в цю гру. Тому, ну, зараз я вам буду показувати. А, тут, коротше, є дуже класна штука.
Ой. Ой. Отут, коротше, є е, е, оцей чувак, кричить.
Допоможи, брате! Візьми з трупа аптечку! Я не можу дотягтися!
Е, він каже, візьми з трупа аптечку, ну коли ми під, підходимо, тут, ну, аптечки нема. А, ну, пиздабол получається, ну тому, блядь, вбиваємо.
Допоможи, брат!
О, все. От. За це, ну, бачите, і раз досягнення в грі за це є, а, значить, ну, ми все робимо правильно. От, а, ми далі йдемо. Ніхуя не бачу. А, сюди. Не понял. Ой. А, ну, ну я знав, я.